Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. За часів Ющенка було виведено найбільше техніки ЗСУ, проте варто відзначити, що без Петра Порошенка тут також не обійшлось. Як відомо, після розпаду Радянського Союзу Україна мала майже мільйонну армію, третій за розміром у світі ядерний арсенал, а також величезні запаси боєприпасів і військової техніки. Проте роки халатного управління, безсистемне скорочення складу ЗСУ та озброєння, нижче за рівень необхідний для забезпечення обороноздатності держави, призвели фактично до розвалу армії. Тут найцікавіше те, що Порошенко в часи Ющенка безпосередньо брав участь у процесах в оборонці, перебуваючи на посаді секретаря РНБО. Перебуваючи на такій посаді, він точно мав доступ до всіх таємних документів та контролював усі військові закупівлі та продажі. Він точно розумів серйозність та ціну знищення української армії. До того ж, це ще не повна картинка грішків Сивочолого. Варто підкреслити, що окрім техніки були ще склади при Порошенку, які взлітали в повітря разом з 210 тисячами тонн боєприпасів. Так йдеться про жовтень 2015 року, Сватове, Луганська область, березень 2017 року, Балаклія, Харківська область, вересень 2017 року, Калинівка, Вінницька область та жовтень 2018 року, Ічня, Чернігівщина. Проте чомусь вся ця інформація замовчується та Петро навіть не згадує ці інциденти, хоча саме вони призвели до того, що українська армія не була достатньо укомплектована перед вторгненням Росії. Саме тоді тисячі снарядів були знищені через недбалість Порошенка, або, можливо, такими діями він просто вирішив підіграти окупантам. Але все ж факт залишається один: українці мають знати тих, хто довів нашу армію до такого стану. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.